Привіт, малята! Я рада нашій з вами зустрічі. Тож давайте ми з вами привітаємося.
Сонечко усіх вітає, щастя кожному бажає. Пташки пісеньки співають, рибки в озері пірнають, квіти всюди розквітають. Це вони так нас вітають.
В небі ластівка летить, з вітром листя шелестить, воду п'є лелека, сонце палить, спека, дозріває жито. Яка пора року, діти? Вірно, літо. Сьогодні ми з вами поговоримо про природні явища влітку. Відгадайте загадку і скажіть, про яке природнє явище йде мова. Тож будьте уважні. Біг кінь білобокий, через Дунай глибокий, упав, заіржав, увесь світ задрижав. Так, це гроза. Гроза частіше зустрічається з дощем або з градом і є небезпечним. Під час грози звукова хвиля відбивається від хмар. Гроза – могутнє, грізне, чудове явище природи. Під час грози небо стає темним, низьким, навіть страшним. Вся природа наче зачарована стає, чогось чекає. Послухайте іншу загадку. Розсипався горох на кілька дорог, ніхто його не підбере, ні цар, ні цариця, ні красна дивиця. Яке це, діти, явище? Як ви гадаєте? Вірно, це град. Град – це змішаний дощ з льодом, тобто мерзлою водою. Він є небезпечним для людей і тварин. Слухаємо далі. Яке це природне явище? Мене просять і чекають, а як покажусь, утікають. Вірно, малята, це дощ. Дощ з'являється тільки тоді, коли хмари набрали велику кількість води. Існує декілька видів дощику. Це звичайний дощ, короткотривалий, який несподівано починається і закінчується, грибний, коли під час дощу сонечко продовжує світити. А є дощик злива, це коли випадає велика кількість води.
Відгадайте слідуюче природне явище. Кольори усі зібрала і півколом в небі стала. Як ви гадаєте, що це? Вірно, малята, це веселка. Веселка – одна з найдивовижніших явищ в природі влітку. Вона виникає після дощу, разом з дощем або перед ним. Вранці намисто заблукало, всю траву воно заткало, а пішли шукати вдень і ніяк їх не знайдем. Яке це явище природи, діти? Вірно, малята, це роса. У тиху погоду в результаті холоду вночі та тепла вранці з першими промінцями сонечка на поверхні трави, квітах та інших рослинах, предметах утворюються крапельки води – роса. А зараз я пропоную пограти вам в гру «Знайди явище природи». Вам треба уважно розглянути картинки і визначити те чи інше явище. Знайдіть, будь ласка, грозу. Молодці! Знайдіть, будь ласка, град. Вірно, малята. Знайдіть, будь ласка, веселку. Розумнички, молодці. Знайдіть, будь ласка, дощ. Вірно, малята. Знайдіть, будь ласка, росу. Молодці! А зараз я пропоную вам трішечки порухатися.
Літо, літо золоте, радісна пора, звичайно, літо, літо запашне, відпочити зве. Збирайтеся у мандри поскоріш, збирайтеся пізнати світ, радійте сонечку, радійте літочку, збирайтеся мерщій похід. Чорний поїзд і літак вас чекає вже напевно, і автобус, і рюкзак, вибіг у вас збирайтеся у мандри поскоріш, збирайтеся пізнати світ, радійте сонечку, радійте літочку, збирайтеся мерщій похід. Літо, літо золоте, швидко промайне, збирайтесь у круїзи, у турне, відпочити вже. Збирайтеся у мандри поскоріш, збирайтеся пізнати світ, радійте сонечку, радійте літочку, збирайтеся мерщій похід.
Ну що, відпочили? Тож продовжуємо. А зараз я вам пропоную впізнати звуки природи влітку, тож будьте уважні.
Молодці, малята, ви дуже сьогодні гарно попрацювали. Ну а я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!